Доброго-доброго дня. Значить, нічого не загадуємо. Подивимося, що хочуть нам передати карти. Що говорять нам вищі сили? Що чекати? Так. Що хочуть передати нам карти? Разрушение, прошлое і радость. У когось може проігратися, що буде разрушение в прошлом. Можливо, стара робота одійде, відносини одійдуть, е, діти, можливо, десь у когось уїдуть. Вот. Може бути таке, да? А, вот. І тут може, дивіться, тут подруги, бачите, друзі, знайомі, можливо, хтось із вашого життя уйде з друзей, з подруг, вот, со знакомых, ви когось потеряєте, карти говорять. Карти предупреждають, що хтось із вашого життя, людина із прошлого, уйде. Можливо, даже прям тяжолі будуть якісь моменти в житті, а можливо, просто, що людина з вашого життя, як то кажуть, іщезне. Бо буває, то знаєте, як говорять, що Господі, убери від мене врагів, щоб не заважали мені жити, так? Або Господь Бог дуже часто убирає ваших друзів. Отак, значить, карти говорять, що з вашого життя будуть подвинуті от, якісь нехороші люди, які вам заважали в вашому житті. Такі, що вам вони не треба на вашому шляху. Можливо, я ж кажу, родичі, от, діти, не, не переживайте, діти всі живі, всі здорові, все добре, просто діти, може, десь уїдуть або перейдуть, ну, в своє життя. Це про дорослих дітей. Вот. Ну і дивіться, последствия у когось можуть бути прям действительно тяжелі. Ви можете узнати інформацію за якихось прошлых знакомых, старих знакомых. Вот нехорошу якусь інформацію. І якщо відносини, відносини себе віджили, теж можете розійтися зі своєю другою половинкою або зі своїм молодим чоловіком. Розставання. Так, що ще хочуть нам передати вищі сили? Що ще хочуть передати вищі сили? Так, у когось любов, взаимопонимание, гармония, подвешенное состояние в отношениях. Вот, и любовь, счастье. Значит, в данный момент подвешенное состояние у вас в отношениях, скоріше всього, із-за того, що людина десь на виїзді, що людина не коло вас. Можливо, хтось е, в полях, м, ну, нельзя говорити, да, що у нас зараз в Україні ситуація, може не пропустити TikTok. Можливо, людина в полях, людина на виїзді, це ваша друга половинка, ваш коханий чоловік чи ваша кохала- кохана дівчина, з якою ви не можете в даний момент бути разом, подвішене состояние. Вот, можливо, у когось, да, полетіли шапки в отношениях, і ви зараз поки на расстоянии не общаетесь, но, но мужчина, в свою чергу, вас любить, хоче до вас приїхати, хоче помиритися. От така от ситуація ще одна прорисується. І ще подивимося ще. І ще що хочуть розказати нам вищі сили і передати карти.
Що розказати вищі сили, передати карти? Очікування. Очікування, розбите серце і королева Пентаклей. Значить, я так розумію, що нам сьогодні карти показують за що-то за отношения. Значить, у когось дійсно розбите серце, хтось десь пом- о, поругався, жде м, помириться. Вот, ви ось сидите, така королева на троні, вся хранительниця домашнього очага, і чекаєте е, о, ну, сообщення від своєї второї половинки, звонок від своєї второї по- половинки, свого чоловіка, да, вашого хлопця. Вот, можливо, дійсно просто хтось поругався на даний час, того подвешенное состояние, вот, і у вас таке розбите серце, можливо, у когось може прорисуватися, що треугольник, може, ви якусь правду узнали, і ви зараз очікуєте момент, що він напише, позвоне, вот, що ви заново пообщаетесь. Вот вы себе знаете цену, вы независимая женщина, независимая девушка. Вот, во-первых. Во-вторых, можливо, прорисуватися там той, ті хлопці, які зараз на виїзді, ваші хлопці, да? Ваша друга половинка, може, діти даже будь у когось давно не виходив на зв'язок, давно ви з ним не общались, давно не писали, і ви дуже сильно переживаєте, переживаєте, і ви не знаєте, що вам робити, і ви просто очікуєте, коли чи ваша друга половинка позвоне, м, вот, чи ваш хлопець, чи ваша дитина, взрослый син, там, да, позвоне вам, бо ви дуже сильно переживаєте. От такі от хочуть передати вам о, вищі сили. Така ситуація на даний час і на дану хвилину у вашому житті. Вот так вот, всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе і миру нам.